Вітаю вас, друзі! сімнадцяте березня сьогодні. Суд в Гаазі, є такий суд, Міжнародний кримінальний суд, сьогодні видав ордери на арешт Путіна і Марії Львової-Бєлової. Ну, можливо, ви не знаєте, хто це така, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, я вам зараз про це розповім. І ця подія є дуже важливою з огляду на те, що міжнародна спільнота на рівні е, юрисдикції міжнародної визнає злочини Росії. Це найголовніше, що зараз треба усвідомити, а тепер детальніше. Сьогодні другий міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордери на арешт і Путіна, і уповноваженої з прав дитини Російської Федерації некої Марії Львової Білої, Білової у зв'язку із тими діями, і, які вони вчиняли, санкціонували на території України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Які це дії? В один голос фактично судді стверджують, що Росія депортувала до, на свою територію з України чималу кількість дітей. Мова йде поки що про дітей, тому що є інші повідомлення, які стосуються саме обговорення фактів геноциду Росії проти українців. Там триває дискусія, вона непроста. Сьогодні це дуже активно обговорюють у ЗМІ, ну, можливо, не настільки активно, але привертається увага, бо я коли сьогодні читав цю новину на сайті Радіо Свобода, був неприємно вражений про те, що Організація Об'єднаних Націй поки що не бачить явних ознак геноциду Росії проти України. Поряд із тим стверджує, що Росія завдає ракетних ударів по інфраструктурі, це порушує наше психічне здоров'я, фактично направлене на те, щоб знищувати величезну кількість населення. Я думаю, до цієї дискусії ми ще повернемося неодноразово. Я, до прикладу, принагідно майже в кожному ефірі говорю про те, що ми втрачаємо дискусію про те, що Росія вчиняє проти українців явний геноцид, відвертий геноцид. І от рішення Міжнародного кримінального суду Гааги про арешт Путіна та Марії Львової-Білової – це один із кроків саме до цього, для цього. Хоча ви, звісно, скажете, а як їх можна арештувати? Ми ж не поїдемо, наприклад, до Кремля чи там в бункер до Путіна і не арештуємо його, чи ми ж не поїдемо до Москви і не арештуємо цю Марію Білову, Львову Білову, за те, що вони депортували дуже багато діток до Росії з України, а депортували вони, за нашими даними, понад шістнадцять тисяч. Ну, це дуже велика цифра. Дітей розселяють, усиновлюють, їх привчають до російськості, з них роблять фактично росіян, але з українським корінням, і це небезпечна тенденція на майбутнє. А це фактично злочини проти людяності. Ну і от сьогодні, формалізувавши цей процес, міжнародна спільнота заявила на юридичному рівні, що і Путін, і Марія Львова-Білова фактично є нев'їзні до ста двадцяти трьох країн.
сто двадцять три країни – це країни, які визнали і ратифікували Римський статут. Римський статут вступив у дію у дві тисячі другому році, Україна також його підписала в числі інших країн, але не ратифікувала. Тут у нас є такий неприємний казус. Ну, я вам хочу сказати, що ратиф-, не ратифікувала його не лише Україна, а й Сполучені Штати Америки. Але звинувачувати Сполучені Штати Америки в тому, що вони не розуміють злочин Росії, було б не зовсім справедливо. І, направду, видача ордеру про арешт Путіна – це не прецедент. Подібні випадки були, зокрема, з президентом Судану Омарою Баширом та Муаммаром Каддафі, президентом Іраку. Якщо Муаммара Каддафі стратили повстанці, то Башира ув'язнили і його хочуть передати також до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Цей процес наразі триває. Більше того, Україна ініціює створення міжнародного спеціального трибуналу, який буде проводити судовий процес над злочинцями після нашої перемоги. Це дуже правильне рішення, тому що дуже цікавий в цій частині був фідбек росіян на таку ухвалу. Там сказали, що, мовляв, та не ми чхати хотіли на цей ваш Римський статут і на ці всі країни, і на це ваше рішення, воно нас не торкається. Ну, зокрема, Захарова, це речниця Міністерства закордонних справ, сказала, що ми до уваги не беремо. Росія також не підписала Римський статут, як і США. До речі, США, до речі, спочатку підписали, і Росія підписала, потім відкликали свої підписи. Ну, так як Північний Судан також відкликав свій підпис, Ізраїль. Але, знаєте, з Римським статутом, якщо можна дискутувати, то у випадках із Муаммаром Каддафі та Омаром Баширом, президентом Судану, ну тут дискутувати нема чого. Це доконані факти, один в'язниця, інший страчений. Це саме чекає і Путіна. Питання лише часу. І от на Росії дуже важливий фідбек, який відбувся саме після оголошення такого рішення, тому що е, всі, хто біля Путіна, оця кліка, вони розуміють, що Путін тепер фактично не виїзний. Ну, куди він може поїхати? На Близький Схід, до Китаю. До речі, Сі Цзіньпін, Китай, до речі, також не визнає Римський статут, буквально за два дні буде у Москві. Уявляєте е, ситуацію м, Сі Цзіньпіня, який приїздить до президента, е, по відношенню до якого видано ордер на арешт. Міжнародний кримінальний суд Гаазі видав ордер на арешт. Про що і як він з ним тепер говоритиме? Ну, таке не дуже, як на мене, зручне становище. Хоча і Китай далекий від демократії, диктатура там процвітає. Але сам факт має місце. І от фідбек на Росії, реакція на це рішення була просто безпрецедентна. І вона, як на мене, провокує в тому числі і внутрішні процеси, тому що ця вся кліка розуміє. І ця ж сама уповноважена з прав дитини росіянка, відносно якої вже купа санкцій є, а тепер ще й ордер на арешт, і сам їхній головний цар Путін, він сьогодні стає практично невиїзним. І вони біля нього невиїзні в тому числі. Ну от, реакція була наступна. Симонян, яку ви добре знаєте, сказала, що «Хотела бы я видеть эту картину, когда наш президент приезжает в какую-то страну, его арестовали, нужно всего восемь минут, чтобы туда что-то прилетело».
<laughs> Ну, як на мене, абсолютно дурнувата заява, коли вона говорить, що після арешту Путіна Росія може завдати по комусь ядерного удару. Це ідіотизм вищого гатунку, тут навіть пояснювати не хочеться, тому що, ну, Сімонян в своїй парадигмі. Пєсков, цитата. Далі я буду вам цитувати, щоб ви розуміли швидкість цієї реакції і рівень реакції. Це дуже важливо розуміти. І так Пєсков говорить, сама постановка питання є неприйнятною, ми не визнаємо юрисдикцію цього суду. Не нове. Будь-яке рішення його є нікчемними з точки зору права. Ну про яке право взагалі Росія може говорити? Де вони, коли його дотримуються? Феєрична цитата в цій частині була самої уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової, яка сказала наступне. Чудово, що міжнародне співтовариство оцінило ту роботу по допомозі дітям нашої країни, що ми не залишаємо їх у зоні військових дій. Далі не хочу продовжувати, тому що це повна єресь. Вона, мовляв, говорить про те, що вони рятують звідти дітей. Ну, вони нас прийшли врятувати, але скількох уже вбили. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації вічно п'яний Медведєв. Я не говорився. Ну, реально, мені він видається постійно якимсь п'яним, на алкоголік вищого гатунку. Він сказав, що будь-які нападки, перепрошую, немає необхідності пояснювати, де слід скористатися цим документом. Ну, мабуть, він має на увазі сходити з ним в одне місце. Депутат, голова Держдупи Російської Федерації В'ячеслав Володін сказав, що будь-які нападки на президента Російської Федерації розцінюємо як агресію проти нашої країни. Ну, ви зверніть увагу, посадовці високого рівня в один рядок швидко говорять, нашого царя обіжати нельзя, і заступаються за нього, але розуміють, що це не просто якесь там небудь рішення, це ордер на арешт їхнього президента. Ну так, він у них президент, збирається, до речі, на п'ятий срок. Голова Комітету Ради Федерації Російської Федерації з конституційного законодавства і державного будівництва Андрій Клішас вважає, що ухваливши настільки абсурдне рішення, як він каже, Міжнародний кримінальний суд став на шлях самоліквідації. От питання як? От самоліквідація буде точно у вас на Росії. Депутат Володимир Джабаров теж заявив, що непогано було б, якби Басманський суд Москви видав ордер на арешт у повному складі членів Міжнародного кримінального суду, але мені видається, що цей Басманський суд рано чи пізно і вас буде арештовувати. Це однозначно, але не і вас, а вас усіх. Тому, друзі, можна по-різному зараз, знаєте, оцінювати рішення Міжнародного кримінального суду Гаага, але сам факт того, що такий документ уже виданий, і що на міжнародному рівні, ще раз повторюю, в юридичній площині говорять про злочини Путіна, це дуже добре. Звісно, що питання депортації дітей – це лише одне з тих, які треба було б розглядати в цьому суді, але крига, крига скресла, і це найголовніше. Я розумію, що, можливо, хтось не погоджується зі мною про цю новину і, мовляв, ти дуже з захватом це розповідаєш, з захопленням, перепрошую. Тому пишіть у коментарях, обов'язково поділюся там з вами своїми думками, подискутуємо врешті-решт. Якщо відео сподобалось, обов'язково лайкайте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео, які виходять. Хто цього не зробив раніше, підписуйтесь, поширюйте друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!